Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал, і сьогодні, нарешті, ми будемо святкувати день народження хом'яка. Сім років проєкт триває. І е, попереднє відео було там, де я розповідала, що в мене виповнилась кругла дата з того, скільки я в проєкті. Тож готуйте собі щось смачненьке і давайте скоріш дивитись, що там почалось. Ну що, це було непросто. Зараз у мене на годиннику вісімнадцять нуль дев'ять, і я намагалась весь цей час оновити сторінку, щоб побачити хоч щось. І я думаю, що зараз буду вам знімати, прям як мені в чаті написали, знімай реалії. Буду знімати реалії, як себе веде хом'як в перші хвилини початку свого святкування дня народження. Е, ну, давайте спробуємо йти за м, порядком. І перша подія – це у нас, це у нас, <laughs> це у нас має бути, що? Puzzle. Чудово. Значить, е- шкала у нас, як зазвичай, ось цей прикольний майнер, який нам анонсували. Значить, ось нагороди. В принципі, в принципі, е, ну, якщо не оці майнери, то непогані нагороди навіть з тимчасовою потужністю. Е, Р С Т досить привабливі суми. Я сподіваюся, що щось таке цікаве і отримаю. Давайте подивимось на завдання, і вони доволі таки е, перші спрощені, тобто обміняти два R L T, виграти всього лише п'ятнадцять ігор. Як бачите, я сьогодні взагалі нічого не зробила. Відкрити два кейси, скрафтити двісті сімдесят деталей, і там е, також цифри доволі привабливі. Тобто, я думаю, ми, в принципі, можемо впоратись і, е, ну, ось це завдання точно не будемо виконувати, і я вам не раджу його <laughs> виконувати, тому що це не, е, нерелевантно. Ось, а ось відкрити сімдесят два кейси, якщо у вас буде на це можливість, то і можна. Так, е, давайте підемо далі. Ну, принаймні спробуємо, подивимось, як у нас далі буде відкриватись. Так, о, ну нарешті, тепер він вирішив мені все розповісти. Е, окей, так. Так, я згодна з тобою. Ми зараз все це будемо роздивлятися, дорогенькі. Так, м- значить, друге. Ой, не туди, ну ладно. Не по порядку. Значить, це розпродаж, який нам з вами також анонсували, і як я думала, він буде за крипту. Е, значить, у нас з вами найкла-, найкласніший варіант за триста сорок дев'ять догі, це ось ці майнери. І я думаю, що... Ага, і все. Продати їх не можна, але їх тут велика кількість, як велика, для крафту. Для крафту їх достатньо, і бонусний відсоток у них є. Так, наступна пропозиція нуль сорок сім бі ен бі.
Е, сорок дев'ять T R X, е, трошки біткоїна і, і а, я думала, що буде варіант за R L T все-таки, але нема. Ну, даже я щось можу тут собі придбати. Ну, як бачите, варіанти можливі різні. Єдине, що немає нічого за R L T. Ну, давайте шукати далі. Так, ось, впіймала. Тут у нас перший день, і це у нас з вами розпродаж. Це, напевно, як Advent-календар, і тут у нас з вами за нуль двадцять п'ять R L T ми можемо отримати певну кількість R S T. Зазвичай всі рази мені випадали, випадали сірі. Так, сіра нагорода є. Ходімо далі. Що там нас з вами чекає далі? Так, крафт офер. Я насправді вже, напевно, амбасадор тієї ачівки про крафт. Я постійно нагадую в нашому чаті і так всюди, що необхідно крафтити ось ці найдешевші для того, щоб мати змогу їх потім, щоб отримати нагороду з крафту. І, значить, тут у нас з вами три пропозиції. Перша — це ось цей м, такий майнер. Я взагалі його ніколи не бачила. Не можу згадати навіть, з якої він події. Так, ось такий є автопаті і ось цей. В принципі, також не дуже дорогі крафти, тому придивіться, якщо для вас щось таке цікаве. Я ось цей поставлю, тому що один все ж таки вентилятор, і е, я давайте покажу вам все ж таки цю ачівку, про яку я постійно розповідаю. Так, ось, о, щось я взяла. Можливо, це навіть вона і є. А ні, можливо і ні. Щось я взяла. І ось за цю ачівку я постійно кажу, що скрафтити шістдесят майнерів на крафт-офері, ось у мене лишилось п'ятнадцять, і я зможу забрати нагороду в тисячу R S T. Це у нас ось ця третя е, позиція. Потім вам покажу, що... А що ж я забрала за нагороду? Слухайте, де вона в мене? Це? Ага. Це було взагалі скрафтити майнери. Ось. О. Так що, бачите, крафт — це все ж таки є в цьому профіт, і я не даремно за це топлю. Так, ще в мене хом'як добіг до кінця. І е, так, ось у нас є з вами шкала голосування. Це те, про що ми так довго з вами очікували. Єдине, що я так поки і не бачу, звідки ми з вами візьмемо е, квиток, але зараз будемо розбиратись. Так, давайте подивимось на експедицію. Так, добіг до кінця мій хом'ячок. Я його запустила лише на три години, щоб швиденько для вас спеціально відкрити нагороди. О, прикольно, десять R L T. Клас. Оце, оце, оце я розумію нагороди. Так, і сорок R S T, що мені прийшло, і двісті п'ятдесят деталей. Крафт завершився, е, дешевий. Тепер у нас е, позиції всі і так будуть дорожчі, але все одно крафтити доведеться. Так.
Поки що, поки що, як ви бачите, що сайт тормозить, поки що я не бачу е, банера з квитками. Так, тому ми перейдемо одразу до цієї події. Як бачите, сторінка ще не знайдена. Я, звісно, хотіла для вас прямо зараз зняти все це і сподівалася, що в мене це вийде. Але, як бачите, як бачите, ну, давайте дамо шанс, можливо, все ж таки вони ще е, через годинки-дві запустять, періодично натискайте. Можливо, коли ви вже бачите це відео, то вже запустилось і ви бачите квиток. Е, завтра у нас з вами за графіком, який у нас є в блозі, е, зараз ось тут є скрін, тому що я не хочу натискати, поки воно все тормозить. Е, завтра у нас буде подія спалювання, і я також запишу відео, тому що хочу, щоб ви побачили ще раз про механізм спалювання. Дуже часто про нього питають, і я все ж таки запишу. І вже завтра, я думаю, що ми подивимось з вами точно, як ці квитки працюють, де ми їх зможемо ще з вами забрати. Так, а давайте зараз, поки, поки в мене ще є трошки часу, ми з вами відкриємо, спробуємо відкрити два лутбокси, і я візьму одну нагороду з... Боже мой, я навіть не натискала нічого. Е, значить, відкриємо з вами два лутбокси і подивимось, яка нагорода випаде. Е, чи випаде мені якийсь сірий майнер, чи випаде мені тимчасова потужність. Ну і взагалі, як воно в такому стані сайт е, зараховує чи ні, чи взагалі воно щось там відкривається, чи взагалі нічого не відкривається, як ви бачите. Так, сірий, окей, так, давайте так спробуємо. Ну, хоч не так погано. І я зіграла в мінус. Так, давайте тепер підемо в Puzzle і заберемо нагороду. Ну, зараз важкувато взагалі все завантажується. Я добре, що встигла записати те, що хотіла основне. Поки сяду монтувати, то вже все буде окей. Так, я отримала сірий. Ну, це нічого страшного, тому що я все одно хочу отримати цього, цього хом'ячка. Чи звідси, чи звідси я буду до нього боротись. Завдання надлегкі і, в принципі, реальні. Звісно, що багато обміну я робити не буду, а ось, можливо, два R L T десь знайду, щось пообмінюю. Ну, а далі, далі он, для крафту зроблю все, що можливо. Хочу того хом'ячка, все ж таки, щоб якось у себе в кімнаті відзначити цей день народження. Тож, я сподіваюся, що коли ви бачите це відео, хом'як вже нормально працює, ви бачили вже квиточок і ви проголосували за ту е, можливість, яку ви хочете. До речі, напишіть, за що ви будете голосувати. Я вже завтра вам скажу е, і проголосую прямо з вами разом.
Спеціально не буду витрачати свій квиток. Е, ось, і е, сподіваюсь, сподіваюсь, що ваші результати вас радують. Дякую, що провели час зі мною. Поставте, будь ласка, лайк, можете поставити дізлайк, напишіть будь-який коментар, що ви думаєте взагалі про події, які ми щойно з вами розглянули, чи будете ви боротися за хом'яка. І насправді я бажаю вам, щоб кожен з вас отримав його і зміг набрати максимум того, що можна взяти за цей період. Дякую за все, обіймаю, до нових зустрічей!